Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні така тема, вона в деякій мірі оптимістична, тому що, як ви, <clears throat> хто дивився стріми, то якось я згадував про ChatGPT і неодноразово, що як мені важко було з ним, знаєте, щось взаємодіяти, і я якось там намагався писати запити, так звані промпти. От, до речі, зараз вже є окрема професія промпт-інженер. От, і ви знаєте, я в цю тему якось більше так занурився, тому що насправді тема дуже цікава і, ну, дуже важко там нові знання якісь засвоювати. От мені, наприклад, вже. І от показово було, що я колись там намагався навчитися писати код, тобто програмувати там буквально фронтенд і щось там таке легке. Але, ну, не справився з цією задачею, можливо, там, тому що в мене були інші проблеми, можливо, тому що фізична праця там заважала, тобто вже в цьому віці не так легко, мовно кажучи, бути на трьох роботах, як це було там в 25-30 років, да, там ще по ночах, щоб діти не спали. От, і тому у мене був такий етап, я намагався навчитися, але там ще один був пункт, що треба для того, щоб дійти до початкового рівня, там, умовно кажучи, 3, 4, 5 місяців вчитися програмувати. Але от я з'ясував, що виявляється, ChatGPT, якщо йому правильно сформувати запит, він може написати там якийсь нескладний код для, умовно кажучи, лендінгової сторінки там в інтернеті, там, ну, якби, як її називають, посадочне, да? Тобто, ну, у мене, наприклад, було ще таке обмеження, тому що коли ти розмовляєш з якимось там а-ля програмістами, то вартість цієї сторінки, вона може досягати тисячі доларів, тобто це дуже немаленькі гроші, якщо називати речі своїми іменами. От, і, ну, вільних їх просто нема. От, а тут виявляється, що таку сторінку ChatGPT може написати тобі безкоштовно, ну, тобто для того, щоб він був більш просунутий, то там абонентська плата щось там, ну, $20 на місяць. От, і зараз вже з'явилися, до речі, китайські там нові, як їх назвати, AI-агенти, да, тобто ці боти. От, наприклад, з'явився Manus, але, на жаль, от в Україні він недоступний, щоб до нього якось там зайти, треба через VPN виходити. І там взагалі вже цей Manus може бути агент, який керує соцмережами. І от у китайців вийшов ще один бот Qwen 2,5, це який генерує зображення і генерує відео, і сам коди пише. Ну, тобто така тема дуже цікава, і ви знаєте, що найбільше мені в цьому всьому так би мовити, надихає, те, що коли ти стикаєшся з зовсім незрозумілим питанням, то ти знову ж таки того самого AI-бота питаєш, і він тобі розповідає, як зробити те, чого ти не знаєш. Тому що, ну, дуже ж багато там таких ніби простих завдань або ніби простих речей, які там, умовно кажучи, для молодих вони само собою зрозумілі, але для мене, наприклад, буквально на кожному пункті треба пояснення. І ти, ну, не завжди в тебе є час, натхнення, не завжди з тобою готові дуже спокійно там розмовляти, умовно кажучи. А тут, ну, просто ти ставиш будь-які там дурні питання, і він тобі пояснює, що і як робити. І, ну, там, умовно кажучи, там найпростіше це одразу він може тобі цей код цієї сторінки розмістити на хостинговому сервісі, тобто на тому сервісі, де розміщуються інтернет-сторінки, і він тобі одразу підбирає, хочеш платні варіанти, хочеш безплатні варіанти, хочеш в Україні, хочеш не в Україні. От. Єдине, звичайно, що, як я розумію, що зараз оці всякі фейсбуки, там, ну, тобто Мета, вони борються з тим, щоб штучний інтелект не міг аналізувати дані, там, як і Google, я розумію, так. От, але він насправді має можливість, якщо правильно сформувати завдання, це провести маркетинговий аналіз або написати бізнес-план, або от у моєму випадку було дуже цікаво, що я поставив там заради цікавості певні питання, як мені реорганізувати режим дня. І, ну, в принципі, допомога була така досить для мене суттєва, тому що з одного боку дуже жорстко це все було пояснено, з іншого боку, там були запропоновані цим чатом GPT там шляхи конкретного вирішення питання. Тобто не це, знаєте ж, знову ж таки, я знаю, що зараз багато хто співпрацює з психологами і комусь це допомагає, але в моєму випадку я більше хвилююся не те, що в принципі психологія може допомогти, ти просто не знаєш, де знайти нормального психолога. А тут у тебе просто є аналіз, який тобі, не граючи ні в які ігри, тобі все, так би мовити, ну, знову ж таки, треба бути відкритим для цього, але насправді такі речі надихають. Я прям трошки таки окрилений і сподіваюся, що ця тема, ну, знову ж таки, надасть ті можливості, які важкувато знайти і опанувати там в моєму віці, да, в віці 50+. От, і я прям, ну, відчуваю певне натхнення і певні можливості. Я буду з вами ділитися цими речами, як це робиться, як це прогресується і що з цим робити. Так що от такі от новини. Тобто для людей середнього віку, причому там же ж прикол в тому, що ти можеш з ним співпрацювати будь-якою мовою. Тобі не треба там, наприклад, знати англійську, якщо ти її не знаєш, да, там, не треба мати якісь технічні знання. Це просто от на рівні таких от словарних запитів. Звичайно, є певні складнощі, тому що там треба там писати конкретно, чого хочеш, тому що там такі речі, як більше, краще, вони не спрацьовують, але ну насправді я вам скажу, що дуже цікава історія. Тому от я так скажу, що для мене це прям ну, натхнення якесь, якісь можливості, на які я навіть не очікував, тому що для молоді це все легко, це все само собою зрозуміло і ну, досить, так би мовити, для них це вже нічого нового в цьому нема. Але я скажу, що для мене це прям нове і надихаюче. От таке от. От, тому я буду сподіваюся, що будуть ще якісь там відкриття для мене, можливо, вони зрозумілі і так для багатьох, але для мене це прям відкриття. І я буду з вами ділитися, і може навіть якщо напрацюю якісь знання, то може нарешті будуть якісь курси, які я зможу продавати в інтернеті про те, як взаємодіяти з чатом GPT, наприклад. <laughs> От, тому на сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.